Хочете зберегти здоров'я – бережіть воду. Громадські активісти провели екологічну акцію по збору побутового сміття з берегів Ужа.
Эта акция для чего? Для того, чтобы наша экология стала лучше. Для того, чтобы привлечь внимание людей к тому, что происходит. Ведь посмотрите, вы сами можете видеть ужас. Но ведь действительно ужас. И это, грубо говоря, околица города. За пределами города еще значительно хуже. Здесь планируется собрать, ну, минимум около 100 мешков. Минимум. Возможно, даже и больше. Я думаю, 100-150 в этих пределах оно получится.
Неподалік парку Підзамковий, де й проходила екоакція, річка нанесла купи побутових відходів. Влітку свого додають і відпочивальники, стверджують учасники акції. Лише за півгодини волонтери акції зібрали близько 30 мішків сміття. В основному це пластик, котрий не розкладається і виділяє токсини, які потрапляють у воду, котру ми вживаємо. Нагадаємо, що кошти для проведення акції зібрали на благодійному аукціоні.
Попадая в организм, он
Тоді активісти з продажу картин виручили більше 3000 гривень. Отримані кошти витратили на пальне, щоб автомобілями вивезти зібране сміття. Як показує досвід, все більше людей долучається до таких екологічних ініціатив.
Потрібно частіше таке робити, тому що приємно літом прийти і віддихати на чистому пляжі. Да? Тепер ми тут починаємо, а далі будемо далі продвигатися. Тобто, чим далі, тим більше будемо прибирати і більше людей залучати до цього, щоб літом було приємно віддихати на цьому місці.
Найближчим часом ініціатори акції планують почистити русло Латориці. Для цього потрібні не лише волонтери, а ще й спецтехніка. Тому активісти сподіваються на підтримку місцевої влади.